Усім привіт! Сьогодні я знімаю відео мого платформи рівня. Я тільки десь 5 хвилин попрацював над ним, тож не дуже круто такий рівень. Ну, це Brick of Train. Призма це такий величезний кристал, який ви бачите. І під ним блоки такі фіолетові. Давайте подивимось ось цю. Тут лава. Значить, і там. Спробуй торкнутися. You touch crystal, crystal will be destroyed. Це перекласти можна так. Ти торкнувся кристалу, кристал буде знищено. А це тільки за 5 хвилин я створив. То не дивуйтеся, якщо не дуже крутий рівень вийшов поки що.